Вітаю! США під керівництвом сорок сьомого президента Дональда Трампа почали так звані тарифні війни. Вони запроваджують митні збори щодо практично всіх держав світу, їх у списку більше ста вісімдесяти. При цьому під найбільший удар потрапляють держави, що ще вчора вважалися політичними партнерами Вашингтона – Є С, Японія, Південна Корея і навіть Тайвань. Але у списку немає, наприклад, Російської Федерації. У Білому домі пояснюють, що це сталося тому, що торгівля між США і Росією зведена до нуля внаслідок економічних санкцій, що діють ще з дві тисячі двадцять другого року. У Вашингтоні додають, що Куба, Білорусь та Північна Корея також не включені до списку з тих же причин, бо чинні мита та санкції проти них і так дуже високі. Цікаво, що саме у той час, коли Дональд Трамп оголошував нові тарифи, у Вашингтоні перебував керівник Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв, якого називають довіреною особою Володимира Путіна. Напередодні його візиту, як повідомила телекомпанія Сі Ен Ен, американська влада зняла з нього санкції. Анонсуючи свій візит у соцмережах, Дмитрієв наголошував на зацікавленості у відновленні економічних зв'язків зі США. Також нагадаємо, що Кремль домагається скасування санкцій як умови бодай якихось зрушень у переговорах про припинення війни з Україною. Тож сьогодні в «Акценті» ми спробуємо хоч трошки розібратися у цих тарифних війнах, подивимося, хто на цьому робить гроші, та дізнаємося, як все це вплине на ціни в українських магазинах. Тож ми починаємо стисло та по суті. Поїхали.